Так, е, на зв'язку, на зв'язку нова шафа. Е, Вона три сорок висотою. Є один блок і є ще один блок. От для розуміння, я навіть не достаю до верху шафи, щоб там виявилося, щоб там закину, могла бути ця антресоль. Е, Це було дуже важко, особливо мені, так як я дрищ. Е, Тому, але все-таки закинули. Е, В таких випадках краще, щоб було е, дві, е, дві драбинки. Е, Тому що в нашому випадку ми одну закидали взагалі без драбинки, і це було важче. В наступному випадку ми взяли одну драбинку і взяли стульчик. Стульчика вже немає. І тільки тоді ми змогли нормально закинути от цю другу антресоль. Друга антресоль, вона, вона ось. І ну, загалом, загалом така штука. Тому е, велика висота — це ще одні, ще одні складнощі. складності.